Доброго вечора, дорогі глядачі та мешканці Івано-Франківська.
Зараз ми знаходимось, певно, десь біля Буковелю. Я їздив кататися на сноуборді. Толік казав, що знає дорогу, а не там повернув. І ми тепер в лісі. Буковель – український гірськолижний курорт біля підніжжя гори Буковель, неподалік від села Поляниця Яремчанської міської ради, на висоті 900 метрів над рівнем моря, за 30 кілометрів від міста Яремчі. Найбільший і найсучасніший гірськолижний курорт в Україні. Отже, було так. Ми йшли лісом, побачили якусь хату. З хати з комина йшов дим. В цьому домі живе Назар Бажалук. Давайте зайдемо в цю будівлю і подивимось, як він живе, і візьмемо в нього інтерв'ю. Толік, пішли за мною. Ми зайшли всередину і ми сидимо в одній з кімнат. Отже, біля мене Назар, і як вас звати?
Мене звати Назар. Бажалук.
А як вас кличуть всі ваші колеги?
Базар на жалук. Ватра, мелений бунчужний, просто бунчужний. Або просто ей ти.
Це було откровення від Назара. А наступне наше питання. А чого ви тут живете?
А чого я тут живу?
Чого ваше псевдо Ватра?
Тому що я дивився фільм Рокі Бальбоа.
Чого ваше псевдо Мелений?
Тому що я люблю молоти горошок.
А ви знаєте якусь лічилку?
Раз, два, три, чотири, п'ять, вийшов зайчик погулять.
Бігла мишка по підрейку, загубила батарейку.
Еники, беники, з'їла вареники.
Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку. Раз, два, три, ти напевно будеш Назар Бажалук. Закурите?
Тільки бамбук.
То видно. А скільки коштує бамбук?
4 піастра.
А ви зможете повторити? Слава Богу, що Богу дякую тобі, якби ти не дай Боже, то не Бог боронить.
Барам, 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 барам.
Видно, бамбук був добрий. А у вас є домашні тварини?
Так, кіт пес.
А я тут бачив, бігав вовк. То ваш?
То не вовк, то заєць.
Толік, тримайте мене семеро. Скажіть, будь ласка, де знаходиться Буковель?
Далеко, а ви знаєте, де Буковель?
Міша знає все. Толік, йдем. Толік, защіпаємо. Ну що, Толік, поїхали. Якщо ми не приїхали до Буковелю, то Буковель приїхав до нас. Ватра, штовхай. Толік, я застряг. Толік, ми їдемо. Толік, приїхали. Толік, за мною. Добрий день, громадянин.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
И вот мы с Раушаном решили потусить, но это говно отказался нам платить. Но у меня свои подвесы, вот что интересно. Я позвал там Зорика, мы с там Зориком почти с детства. Там Зорик Хаштельбеке меня опустила на гниду.
Слава Богу, що Богу дякую тобі, бо якби не дай Боже, ти не був борон.
Ага.
Дякую.
Нема за що.
Телефон дзвонить.
Олена дасть, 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 Олена дасть, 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 дасть.
Жінка дзвонить Толік. Та най горить вона ватру. Сімен старенький був. Пішли далі. Толік, ти додому їдеш пішки. Бензина ся скінчила. І з вами був я, ваш постійний ведучий Михайло Грибовий. Толік зняв. Все, давай. Толік, як доїдеш до Франківська, подзвониш.
Дорогі глядачі, ми зараз їдемо на Буковель. Нас везе Толік. Толік, дивися на дорогу. Ти знаєш, де повертати? Зараз наліво буде. Наліво, Толік, я тобі говорю наліво. А во там Буковель, там лижі вже є. Як знаєш, Толік, але щоб потім ми не заїхали десь в ліс. Вдома, Толік, я двері не закриваю, бо то не влізається борт, а мені ще на ньому по спуску їздити. Слалом. Що, Толік, приїхали? Бензина все скінчила, а ми не там повернули. І що тепер будемо робити? Все, виходимо. Подай мені борт. Толік, тобі страшно? А мені страшно, бо тут був вовк, дивись. Диви, вовк. Вовк. Вовк, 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 вовк. То не смачно. Вовк. Вовк. Скажи, що ти вовк. Не їж, а скажи. Чого ваше псевдогорошок?
Тому що я <laughs> горошок.
Чого?
Та давай нормально.
Чекай ще раз давай. Знімай. А чого ваше псевдогорошок?
Тому що я люблю молоти горошок.
Логічно. Толік, а в тебе в школі була логіка? Бо в мене тільки математика. Толік, вертайся! Я знайшов піонерів лісу. О, базар. Останнє питання, ми вже їдемо. А чого ви босі? Дуже дякую. До побачення. Толік, він морж. Поїхали. І з вами був я, ваш постійний ведучий Михайло Грибовий. Толік зняв. Все, давай!